І сьогодні ми з тобою поговоримо про момент тут і зараз. Почуй, відчуй, живи. Часто від психологів можна почути, що ти відчуваєш прямо зараз. Люди збентежені таким питанням, бо не звикли ідентифікувати себе в моменті. Ми постійно кудись біжимо. Щось намагаємось вирішити, забуваємо жити. Спробуйте не так швидко йти, озирнутись навкруги, відчути себе у цьому просторі. Як вам у цій осені? Як вам іти під парасолькою під дощем і насолоджуватися теплим шарфом, що огортає? Як вам бути світлом у цьому хаотичному просторі? Сповільнившись, можна побачити життя, спробувати його на смак, на дотик, відчути себе. Це не історія про флегматичну амебу. Мова йде про цілий мікрокосм, який відкривається і наповнюється теплом вас самих у цьому світі перегонів. Ви дозволите собі побути з собою. Потурбуйтесь про себе, адже ви у себе цінність.